У залі для нової експозиції завершують внутрішнє оздоблення. Про бойові дії нагадує слід від кулі на одному з вікон. Уламки від снарядів – майбутні експонати.
У меня в руках часть реактивного снаряда, так называемого «Град». В наш музей в 15 году, в 14 году, вернее, один из таких снарядов попал и повредил здание музея.
Экспонатов у нас на сегодняшний день в пределах около сотни. Это экспонаты, которые нам приносили местные жители, которые мы непосредственно находили в музее, приносили нам военные, гильзы, каски, личные вещи какие-то, фотографии.
Цю кімнату, зруйновану обстрілом, повністю відновили у 2019 році.
При помощи наших друзей-волонтеров «Будуем Украину разом» нам удалось восстановить этот зал. Сегодня здесь у нас экспонируются работы детей со всех уголков Украины, западных, центральных областей. Эта выставка постоянно действующая.
У фондах музею 4 тисячі експонатів виставляють частинами. Наприклад, цей одяг козаків початку ХХ століття. Для інших експонатів необхідно ремонтувати зали.
У нас имеется программа восстановления музея. Мы работаем сегодня по сбору экспонатов, как старых, так и новых, связанных с боевыми действиями на востоке Украины. В плане создания постоянно действующих экспозиций, создания интерактивного музея.
Експозицію, присвячену бойовим діям на Донбасі, планують відкрити до кінця червня. Анастасія Дашко, Андрій Брігідер. Новини на Суспільному.